А давайте я вам зараз покажу, як робиться ось такий от конверт. Для цього нам потрібен різак, шматок шкіри і отакий прес. Шматок шкіри кладемо на стіл, зверху різак і гупаємо. У нас готова деталь. Навіть з дирочками, бачите? Далі робимо тиснення. Чекаємо і достаємо. І ось що вийшло. Бачите? Щоб поставити нижню кнопку, нам треба зробити тоншими три шари шкіри. Ось, бачите? Ось товщина. Так, інший куточок і ще один куточок. Все. Тепер пішли ставити кнопки. Так, нижня кнопка, як я й казала, три шари. Раз, два і три. Вдягаємо сюди, зверху кнопочку. І тепер ось так. Ручка, бачите, яка? Оп, ух. І прижимаємо. Ось так ставиться кнопка. З верхньою кнопкою трошки простіше. Так, кладемо, ставимо і нажимаємо. Перевіряємо, чи працює. Тепер нам треба зробити форму. Все, готово. Ну що, нібито і простий виріб, але ви самі бачили, скільки всього я зробила для того, щоб його отримати.